Вітаю всіх, як завжди, порада від карт для жителів міста Полтави. Ті, хто живе в місті Полтава. Три варіанти, як завжди. Три варіанти. Ну, тут тим, хто не подобається місто, тим, хто хоче виїхати звідти. Багато таких. Не всі задоволені містом. Але факт. Так, перший. Перший варіант – це, ви знаєте, як документи. Люди прив'язані до документів. Це може бути навіть як оформлення переселенців, В П О, купівля чогось, продаж чогось, нерухомого майна, наприклад. Тобто там багато питань, проблем з документами і вирішення цих питань. Перший варіант – це треба вирішувати всі ці питання обов'язково, якщо ви вибрали цей варіант. Друге, ви знаєте, друге – це така тема, що ви не знаєте, жити в цьому місті чи не жити. Тут є світла сторона і темна сторона. Треба визначитись, до чого ви більше, до світлої сторони чи до темної. Як вам там знаходитись і що вас там напружує? Чому погано? Чому добре? Ви знаєте, а тут вже як змінити місце проживання кардинально. І або вас там щось підкосило, конкретна подія, дуже швидка подія, яка принесла негатив. Дуже серйозний, серйозний негатив, і вам від цього дурно, скажімо так. Треба задумати, що з цим робити і чому це так вийшло. Скажу чесно, перше місто Полтава, де випали такі карти не найприємніші, всі. Перше місто Полтава. Чому для мене це загадка?